Доброго ранку, мої хороші. Чи не бачили ви мого півника? Де ж це він ходить? У мене так багато справ, незабаром велике свято. Великдень. Потрібно підготуватися, хату побілити, все випрати, пасочку спекти і яєчка розмалювати. Я вас попрошу передати півнику яєчка, нехай він їх розмалює, а я побіжу на базар. А за що?
Це яєчка, які тобі залишила курочка. Вона просила, щоб ти їх розмалював до свята Великдня.
Але я не вмію, і роботи в мене багато. Мені ніколи.
Що робити? Можливо, ми з вами допоможемо курочці і прикрасимо яєчка. Скільки яєчок залишила курочка? Три. Якої вони форми? Круглої та трішки видовженої. Якого вони кольору? Вони білого кольору. А як називають великодні яєчка? Крашанка. Такі яєчка зафарбовують в один колір. Крапанка. Малюнок наносять крапочками. Писанка. Такі яєчка розписують спеціальним інструментом, який називається писачок. Зробимо для курочки та півника ось такі писанки за допомогою смужок кольорового паперу. Для роботи підготуємо фоновий малюнок, клей, пензлик, смужки кольорового паперу, серветку та олівець. Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, всім дарує радощі і ласку. Відчиняймо воротенька, гостоньків чекаємо. Христос воскрес! Усі разом заспіваємо.
Спочатку складемо наш фоновий малюнок навпіл. Порівняємо кутик до кутика та гарно розгладимо місце згину. Тепер попросіть когось з дорослих вирізати вам яєчка. Обведіть яєчка за допомогою олівця. Розгорніть наш малюнок. Подивіться, які яєчка ми з вами намалювали. Від довгої смужечки кольорового паперу відриваємо коротенькі та викладаємо з них візерунок. Викладайте смужечки паперу різних кольорів одну за одною. На другому яєчку смужечки паперу можна викласти в іншому напрямку. Але слідкуйте, щоб яєчко було повністю заповнене смужечками. А тепер приклеїмо всі смужечки. Поверх кольорових можна додати ще білі смужечки. Закриваємо наш малюнок. Писанки для курочки і півника готові. Курочко, ми з малятами для тебе і півника зробили ось такі писаночки.
Ой, які гарні! А як ви їх робили?
Ми наклеїли смужечки кольорового паперу на намальовані яєчка.
Яка гарна ідея! Це ж вийшла справжня великодня листівка. Дякую вам, друзі!